Хто є прямими предками слов'ян? Чому зникли трипільці та як відбувалося заселення українських територій? Сьогодні поговоримо про початок нашої історії, тому обов'язково підпишіться на канал. Людина в Україні з'явилася приблизно триста тисяч років тому. Заселення нашої території відбувається через Балкани і Центральну Європу, далі на захід нашої країни. І перша людина на наших землях – це був пітекантроп. Вони проживали всім нам відомій стоянці Королеве, яка знаходилася біля вулкану. Лава ж з цього вулкану, коли вона застигала, вона формувала матеріал андезит. Він є склоподібним і міцним, тому коли людина його розбивала, вона його використовувала для дробіння кісток тварин, для того, щоб добувати кістковий мозок і вживати його в їжу, а також різати шкіру тварин і також харчуватися. В той час наша територія могла прогодувати одну людину на сто кілометрів квадратних. Відповідно, якщо взяти площу України шістсот три тисячі квадратних кілометрів, на наших землях в цей час проживає приблизно шість тисяч осіб. сто двадцять тисяч сорок тисяч років тому на наших територіях з'являється неандерталець, а сорок тисяч десять тисяч років тому сучасний тип людини кроманьйонець. Фіксується приблизно вісімсот поселень первісних людей стоянок з загальною численністю в двадцять тисяч осіб. В цей час вони живуть по групами по вісім-п'ять жител, що говорить про перші прояви і зародження першого соціального життя. Далі важливі зміни відбудуться в мезоліті, коли десять тисяч вісім тисяч років тому з України піде льодовик. Відповідно, це дозволить і розширить ареал поселення первісних людей. Також в цей час людина використовує лук та стріли, що дозволяє краще харчуватися, і поступово населення збільшується. Також варто сказати, що людина веде більш осілий спосіб життя, да? Вона проживає в напівземлянках, які робить з лози, стіни, які з лози, обмазує їх глиною. Також людина ліпить перший посуд. Він був, звісно, низької якості, але дозволяв варити їжу та також краще харчуватися. Наступні цивілізаційні зміни відбудуться саме в епоху енеоліту, тобто неолітична революція – це перехід від мисливства і збиральництва до землеробства і скотарства. В енеоліті, уже в новому кам'яному віці, з'являється перший, перший метал мідь, де людина його починає освоювати, також виготовляє з нього першу зброю, а також прикраси.
Що також важливо, що в цей час людина приручає вівцю і коня. Це дозволяє якісніше обробляти землю, з'являється плуг рало, що дозволяє збільшити ефективність землеробства. Варто сказати, що в цей час формуються історично-культурні області, які відрізняються одна від одної матеріальною культурою, релігійними поглядами, звичаями і так далі. Із цих найбільш відоміших областей з'являється саме трипільська культура, яка прож... межі її поширення – це межиріччя Дніпра і Дністра. Також вони захоплюють частково територію Румунії і більшу частину Молдови. В антропології вони є середземноморською расою, відносяться до вірменоїдного антропологічного типу. В них також з'являються перші протоміста з чисельністю населення в кілька тисяч осіб. Вони є хліборобсько-скотарськими племенами з переважанням, зрештою, землеробства, оскільки в їхніх похованнях знайдено велику кількість зображень богині, великої богині. Тобто культ був акцентований на богині родючості і землеробства. Культ називався Великої Матері. Ці ж племена, вони поступово були асимільовані іншими племенами, які приходять з заходу і сходу. І це була культура шнурованої кераміки або бойових сокир. Назва походить від способу виготовлення цієї ж кераміки. Важливо сказати, що ця культура проживала не тільки на території України, а ще й на території Білорусі, Польщі, Німеччині, в Німеччині в регіоні річки Рейн, а також в Південній Скандинавії. Ареал поширення цього, цієї культури він збігається з е, лінгвістичним поширенням північно-індоєвропейських діалектів, з яких потім сформуються германські мови, балтійські, а також слов'янські. І спираючись на цей факт, ми можемо сказати, що культура шнурованої кераміки, вони є прямими предками слов'ян. На зміну їм, точніше, ця культура поступово далі переродиться в наступну Тшинецько-Комарівську, яка знаходилася частково на території Польщі і заходу нашої країни. А в одинадцятому-дев'ятому столітті до нашої ери з'явиться споріднена культура білогрудівська, яка знаходилась на правобережжі нашої України. В цей час з сходу на наші землі приходять наступні культури, а це саме ямна культура. Вони ще не були кочовиками, вели приблизно осілий спосіб життя. Вони проживали в межиріччі Дніпра, а також на схід до Уралу. Відповідно, ці племена вони проживали Площа їх поселень становила приблизно півтора гектари, які були обнесені вапняковими мурами. Висота їх становила приблизно два метри. Далі ця культура була асимільована північно-іраномовними племенами, які також приходять сюди із сходу. І з неї знову ж таки сформувалася наступна культура зрубної, зрубна культура. Назва походить від способу також поховань, оскільки е, поховання відбувалося в дерев'яних зруба, зрубах і з насипом, тобто з курганом. Ці племена, ця культура, вона вже вміла варити мідь, і ці майстерні знайдено на території Дніпропетровської області, а також Херсонщини. Відповідно, вони вже вміли користуватись даним металом. Якщо дивитися далі, то на наші землі вже далі почнуть прибігати всім нам відомі кочовики. Ківерійці, скіфи, сармати, які почнуть формувати свої перші е, певні державні організації, як скіфи, наприклад. Да? А далі на території півночі Полісся сучасного в межиріччі річки Вісла і річки Дніпра будуть формуватися слов'яни, які будуть формуватися з культур Братсько-Корчаківської, Пеньківської, Колочинської, з якої потім виділяться на відомі союзи племен, це поляни, сіверяни, древляни, які стануть основою для утворення Київської держави. А українці, вони походять безпосередньо з раннього середньовіччя, так як і походять всі інші етноси, як поляки, німці, португальці, іспанці, французи. А росіяни, вони сформувалися вже в дванадцятому столітті. Вони є результатом асиміляції українців, які приходять і завойовують територію Залісся і асимілюють ці, ці племена фіно-угрів. Да? Тому, коли росіяни кричать про якусь приналежність е, росіян до Київської Русі, до Київської держави, то це просто смішно, да? Тому що Київська держава з'являється приблизно в кінці дев'ятого століття, а росіяни як етнос в дванадцятому столітті. Але Росію умом не понять.